Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Оточені турботою, як дбають про людей з інвалідністю в одному зі спеціалізованих соціальних закладів області. Спільнота небайдужих, волонтери Дніпровського об'єдналися, щоб допомагати захисникам. Із фронту з любов'ю до Дня ЗСУ 156-й окремий батальйон «Звага» презентував у Черкасах виставку артефактів війни. Світло для освіти у черкаській школі знайшли альтернативу, щоб навчання не припинялось через відключення електрики. Черкащина разом з іншими областями підставляє плече Кривому Рогу. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, від області сформували бригаду зі зварювальників, слюсарів, майстрів, плюс техніка. Наші профі допомагають із аварійно-відновлювальними роботами у Кривому Розі, щоб якомога швидше повернути тепло в оселі місцевих жителів. Процес координує штаб управління з ліквідації наслідків аварії, створений Міністерством розвитку громад та територій. 3 грудня був День людей з інвалідністю. Наша знімальна група завітала на Смілянщину в один зі спеціалізованих соціальних закладів області, щоб довідатись, якою увагою і турботою оточені його підопічні.
У Ротмістрівському будинку-інтернаті, що на Смілянщині, сьогодні мешкає 76 підопічних. Половина з них – люди з інвалідністю. У кожного з них своя історія і своя непроста доля. Опинившись в ситуації, коли самотужки вже неможливо вижити, вони потрапляють сюди. У Світлани Розум двоє синів на фронті. Вона інвалід по зору. Нині мешкає в Ротмістрівському будинку-інтернаті.
Живеться нам тут дуже добре. Я дуже велику хочу вдячність винести всьому персоналу, буквально всьому, вплоть від директора і нашим санітарочкам. Дуже уважні, дуже чуйні, дуже трудолюбиві.
Її сусідка по палаті Тетяна Дишлюк втратила зір раптово після загибелі на фронті старшого сина, а молодший, до речі, теж у війську.
Меншенький приїхав, був там десь, де воюють. А приїхав, як я осліпла, я раптово 3 місяці і осліпла. Після смерті того сина. От. То був зі мною, а це добровольно я сама пішла сюди, тому що гробити дитину теж не хочеться і самій. <clears throat> Тут колектив, є з ким побалакати. Ну, в общем, все добре.
Колектив будинку-інтернату забезпечує пацієнтам цілодобовий медичний догляд, допомагає і фізично, і морально. Всі, з ким ми спілкувалися, дякують колективу за турботу. Тетяна Єфімова з Золотоноші вже 6 років знаходиться в будинку-інтернаті.
Годують хорошо, купають, стирають у чистоти, у добрі.
І тепло очень. Тепло очень. Хорошо мені тут.
Пані Ольга Каданцева з Черкас. Так склалися обставини, що нині вона теж мешканка Ротмистрівського будинку-інтернату.
Отлично, тут хороший персонал, все девчата добрые такие. Ну, благодаря нашей маме.
Надія Василівна Гончаренко очолює заклад вже 3 роки. Намагається створити в будинку-інтернаті затишок, шукає можливості залучити благодійників і разом з колективом робить все, щоб полегшити життя своїм підопічним.
В дійсності в нас проживають люди знедолені. Своєю долею вони не по своїй волі, вони знаходять десь прихисток і проживають, доживають свого віка. Але ми з гідністю повинні їх доглянути. Я дуже дякую нашому колективу, це всім, всім, і медичному персоналу, і молодшому медичному персоналу, і всім працівникам, які працюють в цьому інтернаті, за їхню витримку, за їхнє терпіння, за їхню щирість і взагалі за відданість цій справі. Кожен із них, хто йшов сюди працювати, вони всі добре розуміли, що вони будуть бачити тут біль, будуть бачити тут страдання. Бо людина, яка тяжко хвора, вона дійсності в великих муках і страданнях відходить. І я дуже-дуже дякую.
Ротмистрівський будинок-інтернат – один з кращих соціальних закладів подібного типу в області, розповідає Наталія Дудко, голова обласного комітету профспілки працівників соціальної сфери.
Дивлячись на ці невеликі зарплати, наш будинок-інтернат надає соціальні послуги, підтримує наших людей. Тут проживає дуже багато лежачих підопічних, які потребують особливої уваги. Тому ці всі послуги надаються своєчасно, дійсно на високому професійному рівні, відповідально. Тут дуже гарний колектив, який працює, який опікується, старається і надає всі-всі види послуг.
Від того, як суспільство ставиться до людей з інвалідністю, залежить рівень цивілізованості цього суспільства. Для життя людей, які опинилися в складних обставинах, не потрібно щось особливе, лише елементарні речі – жити серед людей, не відчувати себе забутими. Ми всі рівні перед Богом, будьмо толерантними і не забуваймо допомагати тим, кому гірше.
А в Міжнародний день волонтера ми вирішили розповісти про благодійний фонд «Волонтери Дніпровського», спільноту небайдужих, які об'єдналися, щоб допомагати захисникам.
А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Волонтери Дніпровського щодня під співи плетуть маскувальні сітки, шиють подушки, каремати та багато іншого для наших військових. Адже вони не можуть бути на фронті, тому роблять все можливе, щоб допомогти в тилу.
Хочу, так як і всі, щоб швидше закінчилася війна, нашою перемогою, до речі.
Щоб всі хлопці, як наша праця, щоб могли зберегти ці сітки, їм їхнє життя. Все, чим можемо. Як ми не можемо воювати, то чим можемо допомагати тут, в тилу.
Пані Марія каже, що її надихає патріотизм і прагнення допомогти захисникам. Вірить, що маскувальні сітки можуть врятувати життя військових, адже вони ефективно укривають їхні позиції від ворога.
Вони захищають себе і нас в тому числі. От ми і працюємо. Уже працюємо з 15-го року. Деякі в нас є новенькі поприходили.
Ользі Йосипівні 77 років. Її онук зараз воює на Харківщині. Каже, почала волонтерську діяльність із шкарпеток і за 2,5 роки сплела понад 3000 пар. Зараз нарізає стрічки для маскувальних сіток.
Ну, щоб допомогти і швидше закінчилась війна. І щоб всі солдати повернулися живими.
Волонтерці Валентині Чорногал 73. Почала волонтерити ще у 2014 році, шила вдома нижню білизну для військових, а з 2022-го приєдналася до благодійного фонду.
Теперь тут шью и балаклавы, и футболки, и майки, и, как говорится, чехлы на карематы. Ремонтируем на машины чехлы. Ну, в общем, я говорю, что достается от и до. Так что, ну, надо, надо. Другого выхода я не понимаю. Просто надо. И все.
Волонтер і військовослужбовець Олексій Святенко, який співпрацює з організацією «Волонтери Дніпровського» з 2014 року, каже, нині багато черкаських підрозділів перебувають у найгарячіших точках, зокрема на Курщині, Харківщині та на Покровському напрямку. Потреба в допомозі, за його словами, не зменшилась, а навпаки зросла.
Сітка рятує позицію, сітка може зупинити дрон, сітка збереже життя хлопці, якщо вони правильно замаскуються. Каремат – це тепло, так само, як і шкарпетки, так само, як і багато речей. Тобто дівчата вже освоїли, мабуть, не одну, дві, три, чотири, а десятки позицій тих речей, які досить необхідні. І, на жаль, постійно втрачаються позиції від того, що туди стріляють, від того, що воно все горить. І постійно треба поповнювати.
Зі слів пана Олексія, волонтерів потрібно підтримувати та допомагати, адже за свою віддану працю вони заслуговують на пам'ятник при житті.
Необхідність в таких центрах І оцих людях, яким просто по життя треба ставити пам'ятники за те, що вони все свій вільний час тратять просто безкорисно на допомогу і підтримку. Мабуть, нашим високопосадовцям треба брати приклад з оцих простих звичайних людей.
Голова благодійного фонду «Волонтери Дніпровського» Любов Здоровенко зазначила, що багато людей допомагають із дому, виготовляють свічки, шиють, ріжуть стрічки та виконують іншу роботу, а потім передають усе це волонтерам. Наразі ж відчувається значний брак матеріалів і коштів для придбання необхідного, оскільки люди все рідше долучаються до зборів.
Хто хоче, той знайде, як допомогти, хоч чимось. Хто не може, є такі, от звертаються, просять, дай, ну вони донатять. Якщо ти їм даєш, вони донатять. Вони розуміють, що нічого не возьмеш. Ту ж сітку, якщо не буде основи, якщо не буде тканини або спанбонда для того, щоб сплести, і не буде людей, вона нічого не візьметься.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Із фронту з любов'ю до Дня Збройних сил України 156-й окремий батальйон «Звага» презентував у Черкасах виставку артефактів війни. Відвідувачі мали можливість побачити унікальні предмети та поспілкуватися з військовими, які нещодавно повернулися з Курської області та проходять лікування після поранень. Детальніше у наступному сюжеті.
Тут представлені зброя, трофеї, індивідуальні речі солдатів РФ, а також світлини, зроблені бійцями 156-го батальйону «Звага» в серпні-листопаді 2024 року в місті Суджа Курської області.
Ми демонструємо наше озброєння, яке ми відпрацювали, яке вже не боєздатне, яким можемо показати волонтерам, як ми працювали на позиціях, те, що приносить нам користь, те, що вони нам донатять, підтримують і дрони, і техніка, і все, що ми використовуємо, засоби РЕБ, все, що ми використовуємо для того, щоб знищувати ворога.
Роман Надточий із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав Збройних сил України. Пройшовши через численні бойові завдання та випробування, він продовжує захищати Україну.
Спочатку це була Попасна Луганської області, це перший бойовий наш досвід.
З любов'ю. Це виставка 156-го Черкаського окремого батальйону, батальйону «Звага».
Потім ми були під Бахмутом, це в Донецькій області.
Батальйон «Звага» сформований 18-му, лише розпочав активні бойові дії у 2022 році.
І зараз ми в Курській області продовжуємо виконувати бойові задачі.
Весною 20...
І ті, хто приходять зараз мобілізовані, ті, хто зараз новенькі приходять в наш підрозділ, вони бачать, цінять те, що їхні вже старші, вже досвідчені військові, що можуть передати їм цей досвід.
Панове, вітаю!
Зі слів військового, найважче на війні – це виконувати бойові завдання в тих місцях, де перебувають місцеві жителі. Враховуючи небезпеку для цивільних, кожен крок і рішення стають особливо складними, адже потрібно не лише виконати завдання, а й мінімізувати ризики для мирних людей, які часто опиняються між двох вогнів.
Коли ми бачимо місцевих, які страждають від прильотів, від російських
6-й окремий батальйон «Звага» виконує бойові завдання на території Російської Федерації, Курської області. Наразі за моєю спиною Стоїть камера, друга камера там.
ну, безчинств.
В місті Суджа Курської області на командному пункті командир батальйону підполковник Петришин.
Тому це найважче бачити. І коли їм треба надавати допомогу, це ще важко.
Командир роти вогневої підтримки зазначає, що на Курському напрямку батальйон перебуває вже тривалий час і успішно виконує поставлені завдання. Після прильоту авіаційної бомби захисник дістав поранення. Нині проходить реабілітацію.
Поранення отримав осколками, посікло мені спину, ноги. Тобто все, що змогли, зробили, вилічили, руки, ноги на місці, слава Богу. Так що далі готовий виконувати задачі. Уже на наступному тижні вирушаю назад до своїх хлопців. Тобто, так як без командира їм важко, то потрібно бути біля них.
Нині на Курщині ситуація залишається стабільно важкою, проте Збройні сили України тримають фронт. За весь цей час на цьому напрямку жодна позиція не була втрачена і українські військові продовжують виконувати свої завдання.
Ми легка піхота, у нас немає броньованої техніки, чого нам дуже не вистачає. Також броньована техніка навіть потрібна для того, щоб евакуацію здійснювати поранених хлопців. Евакуацію здійснюють у нас теж героїчні хлопці завдяки засобам, які купили там за свій десь власний рахунок, квадроциклами. Таким чином витягуємо хлопців. Ситуація така напружена, але тримаємось.
Повномасштабна війна триває вже третій рік і багато людей відчувають втому від її щоденних реалій. Проте саме такі заходи дають змогу показати і розповісти, яку важливу роботу виконують Збройні сили України, каже старший лейтенант Носенко.
Потрібно продовжувати розповідати про те, що роблять Збройні сили, те, з чим ми стикнулися на лінії бойового зіткнення, з яким ворогом ми воюємо. Це все потрібно людям розповідати.
Зі слів Анатолія Бондаренка, громада міста пишається 156-м окремим батальйоном «Звага».
Полковник Володимир Петришин, 13-й, на своєму місці. Він згуртував чудовий колектив тих хлопців, яких ми знали ще в громадянському житті, які були депутатами міської ради, які були працівниками багатьох підприємств у місті Черкаси. Сьогодні ви наші герої. Від імені громади міста Черкаси дозвольте висловити вам слова подяки і шани.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Альтернативне освітлення для освітнього процесу. Такий вихід із складної енергетичної ситуації знайшли в черкаській школі «Перлина». Тут паралельно із централізованим встановили власне джерело електроенергії – сонячні батареї. Разом із акумулятором система дозволяє налагодити безперебійний освітній процес в умовах відключень електроенергії.
Ці роки стали одними з найважчих в історії української школи.
Спочатку вчителі вчилися працювати в умовах коронавірусу, потім замінувань, ракетних обстрілів та відключень електроенергії. Тривалий час остання проблема здавалась нездоланною, та, схоже, в одній із шкіл Черкас знайшли спосіб її вирішення.
Нашій школі вже 30 років. Ми працюємо дружним колективом. Наша шкільна родина – це як родина велика і сім'я. На сьогоднішній день у нас 97 учнів. І в зв'язку з тим, що сьогодні збільшилися випадки відключення електроенергії і почастішали інтервали, в нашій школі встановлюється сонячна електростанція. Це дасть нам можливість працювати безперебійно, не порушувати навчальний процес і надавати нашим дітям знання для того, щоб не було освітніх втрат.
Основні блоки альтернативного енергоживлення встановили в електрощитовій кімнаті закладу, там, де розташована й центральна. Основа – акумулятор, який заряджається від сонячної електростанції та міської системи. Якщо світло вимикають, школа переходить на власне забезпечення. Його цілком вистачає для роботи.
Для початку ми встановили інвертор та 2 АКБ на 10 кВт потужності. Це для безперебійного постачання електрики в коридори та класи. Тобто для початку так. Коли вимикається світло, цього буде достатньо, щоб світло було в класах і в коридорах. Ну, щоб не переривати навчальний процес. Далі наступним етапом буде встановлення сонячних панелей на криші і масштабування цієї системи. Тобто будемо додавати акумулятори і ще два інвертора.
Обладнання встановлювала одна з професійних компаній, яка має відповідні дозволи на проведення таких робіт. Кажуть, що найскладнішим було вирішити питання з фінансуванням. У школи коштів на складне обладнання недостатньо, тому звернулись до закордонних інвесторів.
Основна проблематика, болюче питання – це фінансування таких проєктів, тому що бюджет міста не може фінансувати всі школи зараз по об'єктивним причинам, тому що в країні йде війна. Тобто всі кошти мають йти на оборону країни. Ми розглядали всі варіанти фінансування, тобто, наприклад, там нам пропонували збирати гроші з дітей цих батьків. Тобто, ну, враховуючи середні заробітки в цілому в нашому регіоні, це буде дуже важко. Єдиний варіант, нормальний варіант в пошуку фінансування – це пошук інвесторів за кордоном, тобто інвестиції за кордоном. Зараз ми робимо все можливе, ми подаємо заявки у всі фонди, до всіх приватних інвесторів, і в кінцевому випадку я впевнений, що ми знайдемо. Тобто школи ми реалізуємо.
Енергонезалежність сьогодні стала критично важливою для української освіти. Тож вчителі та батьки впевнені, що їхнім досвідом скористаються й інші школи міста, а інвестори, які допомогли одній школі, зможуть врятувати й інші навчальні заклади.
На сьогоднішній день, як альтернатива, сучасна сонячна електростанція – це дійсно хороша і добра знахідка. Тому треба більше таких добрих справ.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Піротехніки Черкащини протягом 5 днів опановували управління вже другою машиною механізованого розмінування «Діджер Д-250». Ця техніка дозволяє працювати на відстані, що мінімізує ризики травмування, дає змогу дистанційно очищати території від вибухонебезпечних предметів, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України в області. Така допомога стала можливою завдяки гуманітарній підтримці зі Швейцарії.
I'm Jean Piaget. I'm working for the Digger Foundation in Switzerland. This is our second machine we have here. In this group, we have new people and we have people already experienced on the machine that has worked with the previous one, with the first one we have. But I can see the experienced people have done a good job already.
Завдяки регулярним навчанням сапери вдосконалюють свої навички, щоб бути готовими до роботи в умовах підвищеної небезпеки. Попереду використання сучасної техніки на деокупованих територіях України. Цікаву освітню подорож здійснили учні і педагоги першої міської гімназії Черкас. В оригінальний спосіб вони вшанували пам'ять випускника, відомого поета Михайла Драй-Хмари.
Михайло Драй-Хмара – український поет, літературознавець, поліглот, перекладач, педагог, народився у селі Малі Канівці, що на Чорнобаївщині, у 1889 році, а у 1902-му вступив до Черкаської гімназії, першої міністерської, де закінчив 4 класи. Освітню подорож шляхами Драй-Хмари від місця вшанування до місця народження задумали і реалізували у Черкаській першій міській гімназії в межах загальноміського конкурсу на отримання грантів міського голови в галузі освіти. Об'єднавши небайдужих поціновувачів творчості неокласика, учні і педагоги на чолі з директором першої міської Сергієм Саєнком вирушили у дорогу. І перша зупинка – провулик імені Михайла Драй-Хмари, який рішенням Черкаської міської ради нещодавно з'явився на карті міста. На наріжному будинку встановлено меморіальну дошку, яка містить інформацію про знаменитого земляка. А родині, яка там мешкає, вручено номерний будинковий знак з новою назвою провулку.
Я вважаю те, що перейменування провулка Айвазовського на Драй-Хмара дуже важливо для людей в Україні, тому що ми повинні знати наших людей, наших випускників та наших співвітчизників. Також мені дуже сподобалась школа у Малих Канівцях та музейне приміщення, яке було там. Нам показали сімейні документи Драй-Хмари, та ми побачили фото та поговорили з людьми, які жили або живуть у Малих Канівцях.
Наступна зупинка подорожніх – батьківщина Михайла Драй-Хмари, село Малі Канівці. Тепла зустріч, екскурсія музейною кімнатою і, звісно, поетична складова.
Та із нурт, із темноводих вирнув новий Арарат. І дзвенять стожарно дуги, мир хатам убогим, мир! Вже ніхто не візьме вдруге вас в невольничий ясир.
Вітер, вітер з хмарних кубків став ковчег посеред гір. І, як Ной, я жду, голубки, хочу вийти на простір.
Мені найбільше запам'яталося, як розказували про його життя, його життєвий досвід, як він досяг свого успіху, як він подорожував зі своєю донькою. Також розказували про його батьків. Також мені дуже сильно сподобалося, як молодь читала його поеми, вірші, як вони відчували їх. І розказували це з емоціями, прям дуже красиво було. Також мені сподобалося, як селяни співали пісні. Оце мені, напевно, найбільше запам'яталося з усього.
Всі учасники заходу отримали пам'ятні сертифікати на пам'ять про подію і, звісно, зміцнили переконання про те, що ми маємо вшановувати своїх героїв.
Нам було дуже приємно отримати зворотній зв'язок як від мешканців провулка, які зазначили, що це потрібно давно було зробити, і інформування таке потрібне мешканцям. А також ми були здивовані і вражені тим, як односельці Михайла Драй-Хмари ставляться до цієї постаті, зберігають пам'ять про нього і передають наступним поколінням. Сподіваюся, що наші учасники, яких ми привезли на цю зустріч, теж залишили у своїй пам'яті і спогади та враження.
Є сподівання, що ця цікава ініціатива буде продовжена і іншими освітніми закладами. Черкащани мають знати свою історію і пишатися земляками, чиї імена носять провулки і вулиці міст і сіл.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.